Доброго дня, колеги! Я Олег Северинов, менеджер наукового відділу компанії GUNA в Україні. І сьогодні ми з вами будемо розглядати клінічні дослідження, присвячені темі вертебрології та можливостям лікування препаратами MD-Collagen в даній специфіці. Загалом в дослідження ефективності MD-Collagen по вертебрології залучено більше 300 пацієнтів. І сьогодні ми розглянемо найцікавіші дослідження, які будуть корисні вам в вашій клінічній практиці. Тож будемо починати. Першим ми розглянемо клінічне дослідження, проведене лікарем Едуардо Мілано, завідуючим відділення фізіологічної та реабілітаційної медицини госпіталю Сан-Камоліна, Турин, Італія. 20 пацієнтів, які відвідували амбулаторну клініку фізичної медицини з приводу болю в попереку, були включені в дослідження. Чоловіки і жінки від 40 до 75 років, клініко-інструментальна діагностика і підтверджений спондилолістез першого-другого ступеня, НРС, тобто ВАШ оцінка болю більше 5, і обов'язковим критерієм було відсутність використання НПЗП або глюкокортикостероїдів чи опіоїдів протягом останнього часу. Результати оцінювались через 2, 4, 8 і 12 місяців. Отже, власне, результати. НРС, тобто ВАШ, зменшився у групі МД за 2 місяці з показника 6,9 до показника 1,7, тобто на 75,4%, і наголошую, це лише за перший місяць. Через 12 місяців загальне зменшення становило з показника 6,9 до показника 2,5, тобто на 63,7%. Для порівняння, у групі контролю це зменшення було з показника 7,1 до показника 5,7, тобто лише на 19,7% за 12 місяців. Пацієнти було рандомізовано на дві групи для лікування. Група Т – це група фізіотерапія плюс ін'єкції MD-Lumbar під контролем ультразвуку. І група НТ – це група, яка отримувала тільки фізіотерапію для лікування спондилолістезу. Індекс Освестрі або індекс інвалідності Освестрі, він же анкета інвалідності при болях у попереках Освестрі. Це надзвичайно важливий інструмент, який використовують дослідники та спеціалісти для оцінки ступеня інвалідизації пацієнта. Тест існує з 1980 року і вважається золотим стандартом як інструмент для визначення функціональних результатів болю в попереку. Група МД продемонструвала покращення індексу Освестрі з оцінки в 41 до оцінки в 14. Тобто з середньої оцінки повна функціональна інвалідність до оцінки незначна функціональна інвалідність.
Для прикладу, відповіді змінилися наступним чином: від «біль обмежив моє соціальне життя дома» до «моє соціальне життя нормальне, але біль при ньому збільшується». Або від «я можу ходити тільки з палицею або милицями» до «біль не дає мені пройти більше однієї милі без згадки про нього». Наступний показник – це PDI, або Pain Disability Index, або індекс інвалідизації болю. Індекс інвалідизації болю – це простий і швидкий інструмент для вимірювання впливу болю на здатність людини брати участь у життєво важливих подіях. Це можна використовувати для початкової оцінки пацієнта, щоб спостерігати за ним з часом і судити про ефективність тих чи інших лікувальних втручань. Індекс розроблено в медичному центрі університету Сан-Луїзу. І чим більше значення PDI, тим більша інвалідизація внаслідок болю пацієнта. З приводу цього індексу, як він змінювався у наших піддослідних. Група MD показала зменшення показника PDI з 64 до 38, тобто на 40,6%. Для порівняння, група контролю продемонструвала майже сталий рівень цього показника впродовж 12 місяців, а найкращий ефект від терапії був на рівні зменшення PDI на 9,7%. Вживання НПЗП. Дослідження продемонструвало, що пацієнти групи MD вживали в 2 рази менше нестероїдних протизапальних засобів порівняно з групою контролю. Наступне дослідження проведено лікарем Павелка, директором Інституту ревматології Карлового університету Прага, з приводу гострого поперекового болю. Однарно-сліпе дослідження проведене на 100 пацієнтах з гострим поперековим болем. Пацієнти були рандомізовані на дві групи. Перша група, 75 пацієнтів, отримували лікування препаратами MD-Collagen, а саме MD Muscle 1 мл, MD Lumbar 2 мл і MD Neural 1 мл на кожне лікування. Ін'єкції виконувались у 8 заздалегідь визначених місцях по пів мілілітра у кожну точку препарату. Інші 25 пацієнтів отримували 4 мл 1% мезокаїну у ті самі попередньо визначені точки. Всього 8 точок по пів мілілітра у кожну. Пацієнти отримували по 5 застосувань, 2 ін'єкції на тиждень впродовж перших 2 тижнів і потім остання ін'єкція. Оцінку первинного результату проводили на 5-му тижні і через 2 тижні після останньої ін'єкції. Тож до результатів. ВАШ, оцінка болю. Біль при фізичному навантаженні зменшився на 49% від початкового. І біль в спокої зменшився на 52,5% від початкового.
Функціональний індекс Освестрі покращився на 36% за один місяць лікування. Група MD-Collagen продемонструвала зменшення споживання НПЗП на 44% порівняно з групою мезокаїну. Наступне дослідження, яке ми розглянемо, буде стосуватися лікування міофасціального синдрому та тригерних точок м'язів. Наступне дослідження проведено на базі відділення скронево-нижньощелепних захворювань Медичного університету Сілесіана, Катовіце, Польща. Дослідження проведене з приводу міофасціальних порушень, а саме лікування тригерних точок жувального м'яза. В дослідження було залучено 43 пацієнти, що були рандомізовані на три групи. Перша група – це дві ін'єкції MD Muscle внутрішньом'язово на перший та сьомий день лікування. Друга група – дві ін'єкції лідокаїну внутрішньом'язово на перший та сьомий день лікування. Третя група отримувала дві ін'єкції 0,9% натрій хлору, тобто фізрозчину, внутрішньом'язово на перший та сьомий день лікування. Це була група, власне, контролю. Пацієнтів оцінювали на початок зарахування в дослідження, на перший і другий тиждень дослідження. Отже, до результатів. ВАШ і оцінка больового синдрому. Графік ілюструє три групи, що досліджувалися, вони позначені відповідними цифрами внизу. Як ми бачимо, група MD продемонструвала найкраще зниження больового синдрому з початкового показника в 8,7 до показника в 3,73 на фінал лікування. Тобто больовий синдром зменшився на 54% за два сеанси лікування. Електроміографія. Цей метод дослідження використовується для визначення та оцінки потенціалів, що викликаються м'язовими тканинами. І чим більше це значення, тим більш збудливою є тканина, що трапляється в тригерних точках. Дані електроміографії демонструють найкраще зменшення показників в групі MD, а саме покращення електроміографічних потенціалів з рівня 56,7 до рівня 27,7, тобто на 53,75%. Шановні колеги, на сьогодні у нас по клінічним дослідженням це все. Сподіваюся, інформація була цікава та корисна для вас, а результати клінічних досліджень знайдуть свою імплементацію у вашій клінічній практиці. Дякую вам за увагу.